Як ви вже знаєте, Україна має потребу в оцих снарядах, що так в пушку бах, вони так пі-бу, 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 бу. І по Москві. Бу, бу, бу. А Путін такий: а я маленький, я маленький чоловічок, нічого не знаю, я вкакався, де мій чемоданчик, я туди хочу покакати. п'ятдесят один мільярд гривень. Рівно стільки Україна витратить на розвиток власного О П К. Ми замість вас поділили цю суму на сорок і вийшло близько одного і трьох мільярдів доларів. А скільки москалів? Терпіння. Ми все розповімо. Спочатку скажемо, що для нас п'ятдесят один мільярд на розвиток оборонки – це рекордна цифра. І так, вона тьмяніє на фоні бюджетів інших країн, які роками вкладали подібні, якщо не більші суми в свою оборону. Тепер щодо москалів. За поребриком вкладають значно більші кошти в оборону, хоча, правильніше сказати, в напад. У двадцять четвертому році Московія витратить третину бюджету країни на утримання армії та О П К. Це десь десять і сім трильйонів рублів, що на сімдесят відсотків більше, ніж у двадцять третьому. Московія по розмірам більша, і людей там в рази більше, та й нафту і інші корисні копалини ніхто не відміняв. Ну і ще треба не забувати про колоніальний вплив в регіоні та й колишніх керівників нашої держави і їх рішення щодо розвитку О П К нікуди не діти. Щось мені здається, що склади з боєприпасами взривалися роками не просто так. Привіт, я Макс, і сьогодні ми розберемося з нашим українським О П К. Яка ж ситуація зараз, в якому стані наш оборонно-промисловий комплекс і чи є у нас шанс закрити прогалину, яка робить нас залежними від військової допомоги міжнародних партнерів? Основою даного відео є стаття на сайті Finance точка U A. Переходьте, читайте, бо читання викликає якісний дофамін. Лайк і підписка унизу, я тут, і ми починаємо розбирати український О П К. Що відбувалося в О П К до двадцять другого року? Ні для кого не буде відкриттям, що успадковані від совка потужності протягом усіх років незалежності деградували, розкрадалися і просто розвалювалися. Одним словом, все йшло по... ну ви поняли. Ніхто воювати не збирався. Ну а з ким взагалі-то? Рашка, вони ж браття. Ну хочуть Тузлу забрати, подумаєш, що таке. Навіть війна, ще не нинішня, а на Донбасі, не примусила владу кардинально відроджувати оборонку. Фліски й колеса тоді гетьман у відео не знімав, а ставив кентів на управління оборонною промисловістю. Гладковські, як ви там? До того ж, в Криму, Донецькій і Луганській областях знаходились кількадесят оборонних підприємств, які були втрачені. А вже ж через війну настав час забезпечувати армію. Частина заводів отримала замовлення від держави на виробництво зброї та боєприпасів. Однак цей поштовх не призвів до кардинальних змін, хоча потреби Зе Ес У вдавалося в основному закривати. Протягом чотирнадцяти-дев'ятнадцяти років були розроблені нові зразки ракетного озброєння, противотанкові комплекси, самохідні гаубиці, легка бронетехніка, зенітні ракетні комплекси, бронежилети, безпілотники, формений одяг і так далі.
Усе це здебільшого не вироблялося масово, однак потреби локальної війни все ж таки закривало. Ба більше, у влади були плани на серійне виробництво ракет «Нептун», САУ «Богдан», ер ес ес ве «Верба» та ще декількох видів нової зброї. Що стосується виробництва загалом, то в О П К було залучено близько трьохсот підприємств, установ і організацій, в яких працювало понад двісті п'ятдесят тисяч осіб, майже як населення Хмельницького, до речі. Керівництво держави дало уряду вказівку розробити план реформ по О П К, щоб воно стало кращим і задовольняло потреби армії. Але хер вам! Дати і виконати завдання – то різні речі. У двадцять першому році дійшло до того, що частина заводів, які виробляли боєприпаси і інше військове, м, спорядження, були переведені на скорочений робочий тиждень. Їхні робітники або звільнялися, або йшли у неоплачену відпустку. Отакий розвиток. Наприклад, у двадцять першому році розширення виробництва на заводі «Артем» дозволяло б виготовляти триста шістдесят тисяч снарядів на рік. Замість цього влада перевела завод на один робочий день на тиждень і скоротила тисячу чотириста працівників. Отакий розвиток через скорочення. Ну нічого, чехи потім будуть збирати снаряди для нас по всьому світу, викрутимось. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна, крім тих підприємств, що були закриті в попередні роки, втратила ще, е, десятки критично важливих виробництв. За даними нардепа Геннадія Касая, зі ста підприємств галузі, які мали найкращі фінансові показники за кілька років до вторгнення, щонайменше третина була обстріляна, знищена або перебувала у зоні бойових дій. Він оцінює збитки вітчизняного О П К у щонайменше кілька десятків мільярдів гривень. Однак війна завжди є унікальною можливістю для розвитку промисловості, насамперед оборонної. Для України це вікно можливостей, тим більше перспективне, що вітчизняна оборонка може зробити технологічний ривок від спадщини совка, на якій вона й трималася всі роки незалежності, до освоєння надсучасних технологій, якими з нами діляться оборонні галузі С Ш А в частності і НАТО загалом. І це зовсім не далека перспектива або ефемерні плани, які всі ці роки будував український уряд, як він це любить. Як повідомляє Defense Express, Міноборони С Ш А заявила про наміри створити в Україні фактично нового О П К, який буде спиратися на нові виробничі технології. Крім С Ш А, наміри розгорнути виробництво в Україні заявила Велика Британія, Німеччина та ще кілька європейських країн. От Німеччина, наприклад, планує випускати в Україні бронетранспортери «Фукс» та бойові машини піхоти «Лінкс». Звісно, йдеться не про повну заміну вітчизняних потужностей, а скоріше про перенесення в Україну власних виробничих циклів. Однак це хоч щось. Так, що у нас по українським підприємствам П К? Ну, вони зараз тушать там, де горить, як то кажуть.
Боєприпаси, безпілотники, системи П В О, реб, ракети, бронетехніка. Зараз працює близько п'ятисот підприємств, на яких трудиться триста тисяч працівників. Це, якщо що, зі слів Зеленського, так що до нього питання. Бюджет розвитку вітчизняного О П К – це чисто на нові технології і їх впровадження у двадцять другому році становив всього два і п'ять мільярда гривень. У двадцять третьому він зріс до дванадцяти мільярдів, а у двадцять четвертому, як ми вже казали, сягнув рекордної для України позначки у п'ятдесят один мільярд. Що нас чекає у нинішньому році? За словами чиновників, у держбюджеті двадцять четвертого року на статтю «Озброєння, військова техніка та боєприпаси» для Зе Ес У виділяється двісті п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. З них на ракетне озброєння та боєприпаси передбачено сто сімдесят п'ять мільярдів гривень, на закупівлю озброєння і військової техніки вісімдесят три і два мільярди, з урахуванням тридцяти мільярдів, які виділяються Мінцифри на закупівлю Б П Л А. Загалом на закупівлю безпілотників передбачено понад сорок три мільярдів гривень. На ремонт озброєнь та військової техніки двадцять чотири мільярди. Як ви вже, мабуть, знаєте, Україна має критичну потребу в артилерійських боєприпасах. У кінці двадцять другого року було розпочато виробництво снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри, які необхідні до радянських артсистем і яких практично немає у країнах НАТО. Як говорять в Укроборонпромі, виробництво роззосереджено по великій кількості міст, щоб унеможливити знищення ракетним ударом. Ну, логічно, блін, конечно, в одному місці, що ли, собирать. Крім того, боєприпаси виробляють і за кордоном. Йдеться про вісімдесят другі та сто двадцять другі міліметрові мінометні міни, які робляться на потужностях країн НАТО. Крім того, за кордоном Укроборонпром виробляє артилерійські сто двадцять другі міліметрові та танкові сто двадцять п'ять міліметрові снаряди. Так, що у нас тут по ракетам? Ну, щодо ракет, ведеться робота зі створенням так званого довгого Нептуна. Йдеться про нову модифікацію ракети для комплексу «Нептун». Ймовірно, це про ракети для ураження наземних цілей. Крім того, були повідомлення про те, що Україна збирається створювати свої аналоги російських ракет «Калібр» і Х сто один. Ну, надіємося, що створять. Що стосується П П О, то все, що може Україна в цьому плані, це модернізовувати старі радянські системи типу там БУК чи С триста. Поки свого Патріота ми не зможемо зробити це явно. Окрема важлива частина сучасного О П К – це виробництво безпілотників, які наразі надзвичайно широко використовуються на фронті. Наразі Зе Ес У використовують близько сімдесяти різних модифікацій Б П Л А. Масове виробництво дронів набирає розвитку. Станом на кінець минулого року нараховувалось понад двохсот підприємств, які виробляли безпілотники. У березні влада заявила, що українські виробники мають спроможності виготовляти до ста п'ятдесяти тисяч одиниць дронів. А до кінця року Україна може вийти на загальну цифру два мільйони безпілотників. Крім того, у двадцять четвертому році ми вже наздогнали Росію у виробництві дронів «Камікадзе» типу шахедів та інших ударних Б П Л А. Завдяки чому ми регулярно бачимо, як щось вибухає та яскраво палає на території Росії. Один з них, наприклад, лютий, ударний дрон, який успішно атакував дев'ять нафтопереробних заводів на території Р Ф в радіусі вісімсот кілометрів. Так, пів, До речі, якщо вам цікаво, ми можемо зробити відео про удари по нафтовій сфері Росії. Пишіть в коментарях, чи цікава вам ця тема. Ну і, до речі, ми не дуже багато тут розказали про морські дрони, але ми розуміємо, що вони просто знищили Чорноморський флот Росії, або він втік, тому це просто вау. І модернізуємо їх дуже круто з цими гаубицями, так воно буде по Кінбурнській косі. Мені здається, в морських дронах Україна просто не перевершена. Нові реалії війни потребують також розвитку систем реб, і це є в планах української оборонки. Міністерство оборони обіцяє масштабувати їх виробництво. Загалом зараз в Україні понад п'ятдесят виробників працюють над понад сотнею систем реб та рер. Реб – це, якщо що, радіоелектронна розвідка. Велику увагу зараз приділяють реб ближньої дії, які мають боротися з В F P дронами. Якщо говорити про бронетехніку, різні типи танків, бронетранспортери, броньовані машини, бронеавтомобілі, то тут, як і раніше, ми критично залежимо від постачання партнерів. Однак Україна вже нарощує своє виробництво бронетранспортерів та бойових броньованих машин, хоча раніше потужностей для цього у нашій країні не було. Наразі на підприємствах вітчизняного О П К заплановано розмістити замовлення на понад сімсот п'ятдесят Б Б М різних типів. Крім того, наш О П К займається модернізацією техніки, які передали нам партнери, наприклад, болгарських бронетранспортерів Б Т Р шістдесят Д. Які перспективи нашої оборонки? За такий короткий час не побудуєш виробництво всього, що треба. А до потреб оборони належить не лише власне зброя та боєприпаси, а ще й, наприклад, ті ж самі аптечки, черевики, шкарпетки, ну чи сухпайки. Останні, до речі, ви набрали прийнятних форм ще у сімнадцятому році. Тому ясно, що більшість наших потреб і надалі забезпечуватимуть союзники. Деякі види озброєнь, наприклад, авіацію, Україна виробляти самостійно не може, а про створення такого виробництва можна говорити лише у дуже віддаленій перспективі. І то не факт. Але велика війна змусила українську владу відкоригувати вітчизняний О П К та зосередитися не лише на підприємствах, які були зорієнтовані на експорт і приносили валюту, а й на тих потужностях, які забезпечують внутрішні потреби країни. Якщо Україна вистоїть у цій війні, то її оборонна промисловість має всі шанси перебудуватися відповідно до сучасних вимог і стати однією з наймодерніших у світі. До того ж, озброєння, які ми випускаємо та випускатимемо, будуть перевірені реальними бойовими діями, а не просто випробувані на полігонах, що в рази підвищує нашу конкурентоспроможність на світовому ринку. До зустрічі!